Рішельє, а точніше Арман Еммануель Дюплессі де Рішелье, він же граф Широн і герцог де Фронсак, народився в Парижі 1766 року. Він був нащадком того самого кардинала Рішельє, якого зобразив Олександр Дюма у своєму знаменитому романі «Три мушкетери». Коли імператор Олександр І шукав кандидата на посаду градоначальника Одеси, він зупинився на Рішельє. Вже через 10 років, у 1813 році, Рішельє повідомляв імператорові: «Одеса за останній час досягла таких успіхів, яких не досягала жодна країна у світі». Завдяки запорізьким козакам, яких Рішельє поселив на околиці Одеси, йому вдалося швидко навести порядок на вулицях міста та пригороду. За 10 років його правління міські доходи збільшилися в 25 разів, а митні надходження зросли в 90 разів і складали 2 мільйони карбованців. Звідусюди до Одеси потяглися люди різних національностей і віросповідань. Це видно з назв вулиць і районів. Молдаванка, болгарська, грецька, польська і єврейська вулиці, Велика і Мала Арнаутські, арнаутами називали албанців, що втекли від турецького гніту, французькі та італійські бульвари, вірменські і лютеранські провулки. Так у місті виникла неповторна одеська багатонаціональна атмосфера. За 12 років населення міста збільшилося в 4 рази. Тут проживало 35 тисяч жителів. На власні гроші градоначальник закупив у Відні саджанці акацій і безкоштовно роздавав їх кожному, хто обіцяв посадити дерева і доглядати за ними. Одеса і нині славиться своїми білими акаціями. Одного разу Рішельє відвідав міську в'язницю і на свій розсуд випустив на волю близько 300 чоловік, яких він вважав невинними. Пересувався він по місту тільки пішки, вітався на всі біч з городянами, нікого не оминав своєю увагою. А оскільки від народження герцог дуже погано бачив, то часто розкланювався він просто з порожніми балконами. Коли в місто прибув перший обоз із пшеницею, торгівля якої повинна була збагатити місто, герцог де Рішельє влаштував розкішний святковий обід, на якому були присутні всі імениті городяни. Усі гості, беручи приклад зі свого градоначальника, сиділи за столом не на стільцях, а на мішках із пшеницею. У 1812 році в Одесу прийшла чума. Місто відразу розділили на 15 ділянок. Жителям найсуворіше заборонялось виходити з будинків. Провізію вони одержували через вікна, при цьому, розраховуючись гроші, обов'язково занурювали в посудину з оцтом для дезінфекції. По місту ходили мортуси, погребальники. Вони з'являлися в чорному просмоленому одязі, рукавицях і масках з витягнутою носовою частиною, куди клали тертий часник, ще один дезінфікуючий засіб. Озброєні довгими жердинами, з гаками і арканами, мортуси витягали хворих із квартир і клали на вози. Кожен віз мав свій прапор. Під білим прапором відвозили хворих без явних ознак чуми, під червоним – зачумлених і під чорним – мерців.
Одеса була відрізана від усього світу. По річках Південний Буг, Дністер, Кодима і по сухопутній межі з Подолією встановили кордон. Порт закрили. Але навіть коли в місті лютувала чума, Рішельє не боявся заходити у будинки до хворих і надавати їм допомогу. Чума лютувала до кінця року. З 20 тисяч жителів Одеси занедужало 4038 чоловік. Вмерло 2632 чоловіки, а це кожен восьмий мешканець міста. Небіжчиків ховали за містом у степу на окремому чумному цвинтарі. Згодом на це місце почали вивозити міське сміття, аби створити високий насип, щоб інфекція не проникла з-під землі. Так у місті з'явився високий пагорб під назвою Чумна гора або Чумка. У 1814 році Наполеон відрікся від престолу. Рішельє, якого одесити шанобливо називали дюком, що у перекладі з французької означає герцог, вирішив повернутися на батьківщину. Градоначальник залишив Одесу 26 вересня 1814 року. Вдячні одесити на руках несли свого кумира до екіпажа. У Франції Рішельє став прем'єр-міністром, причому займав цю посаду двічі – у 1815-18 та у 1820-21 роках. У 1828 році одесити встановили бронзовий пам'ятник улюбленому градоначальнику. Його автором став один із найвідоміших скульпторів Іван Мартос, автор пам'ятника Мініну та Пожарському в Москві. Ось так і вийшло, що в українському місті встановлено пам'ятник двічі прем'єр-міністру Великої європейської держави, пам'ятник Арману Еммануелю Дюплесі де Рішельє.